Виконуємо номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять п'ятого по тридцять підручника Алгебра сім та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Графік функції y дорівнює kx додати b проходить через точки з координатами три і мінус чотири, і мінус дванадцять і мінус дев'ять. Знайдіть k і b. Приступаємо до виконання. Оскільки графік функції проходить через точки, то координати наших точок мають задовольняти формулу, якою задана наша, наш графік. Підставимо замість y мінус чотири, замість х три, це буде перше рівняння системи, і замість y мінус дев'ять, а замість х мінус дванадцять буде друге рівняння системи. Отже, маємо мінус чотири дорівнює три ка додати b. І мінус дев'ять дорівнює мінус дванадцять ка додати b. У нас система з двома невідомими k і b. Розв'язуємо її. Для цього запишемо в зручному вигляді це три ка додати b дорівнює мінус чотири і мінус дванадцять ка додати b дорівнює мінус дев'ять. І помножимо перше рівняння на чотири. Отримаємо дванадцять ка додати чотири бе дорівнює мінус шістнадцять. Друге рівняння переписали. Як бачимо, тепер при зміні k у нас коефіцієнти протилежні числа, тому виконуємо почленне додавання. дванадцять ка додати мінус дванадцять ка це буде нуль, чотири бе додати b буде п'ять бе, і мінус шістнадцять додати мінус дев'ять буде мінус двадцять п'ять. Знаходимо b, для цього мінус двадцять п'ять поділимо на п'ять. Отримаємо мінус п'ять. Тепер підставимо значення b, що дорівнює мінус п'ять, у перше рівняння. B дорівнює мінус п'ять, три ка відняти п'ять дорівнює мінус чотири. І розв'яжемо знайдене відповідне значення k.
три ка дорівнює мінус чотири додати п'ять. Б дорівнює мінус п'ять, три ка дорівнює один. І тепер поділимо на три. Б дорівнює мінус п'ять, К дорівнює одна третя. Записуємо відповідь. Знайдіть К і Б, тому одна третя і мінус п'ять. Номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять п'ятого по тридцятий підручника Алгебра сім та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий підручника Математика сім виконано.